Це ритуал, а іноді навіть пастка. Ця турбота може задушити. Вам є що скрити від сусідів. Ця людина за спиною щось про вас наговорила. Це майже гріх. Постійно щось їсте. В Туреччині, мені здається, про особисті кордони не знає ніхто. В неї не було права навіть на особистий простір. Будуть думати, що ви дуже жорстока людина. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу! Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему, як на мене, це турецьке гостювання. Шок для українки. Це не ввічливість, а пастка? Ну що, готові? Поїхали! Будемо розбирати все по поличкам, тому що це неймовірно цікава тема. Я переїхала до Туреччини п'ятнадцять років тому і не можу досі звикнути до цього. В Туреччині гостювання – це не просто звичка, це ритуал, а іноді навіть пастка. В Україні ми завжди чемно, знаєте, запитуємо, чи можна прийти, чи є в тебе час, чи хочеш ти в мене взагалі бачити, я хочу зайти до тебе на п'ять хвилиночок, там на каву, чай. А в Туреччині на тебе вже очікують без будь-якого дзвінка, без будь-якого запрошення. Ти просто свята людина, котра приходиш до якоїсь сім'ї на чаювання чи в гості. Але реально ця турбота може задушити. І знаєте, оце ввічливе запрошення на чай, на гостювання інколи може бути не просто тим, що люди хочуть вам зробити приємне, а це може бути навіть контроль. Перше, що я хочу сказати, це турецьке чаювання, це і про спонтанність, і про систему. Турецьке гостювання – це таке гостювання, прийняте, як би, знаєте, в системі махале, тобто в системі району, де ви живете, проживаєте. Якщо ви не приходите в гості або не запрошуєте до себе в гості ваших сусідів, то це буде означати те, що, скоріш за все, вам є що скрити від сусідів, ви не хочете показувати свій побут, свою сім'ю зсередини, і сусіди до вас будуть відноситися, знаєте, з такою небезпекою, бо вони не будуть знати, хто ви, що ви і про що ви. Часто такі візити є спонтанними, і це більше про соціальний контроль. Тобто вони <laughs> приходять один до одного, дивляться, хто як живе, чи є якісь підозрілі особи, <laughs> скажімо так. Якщо ні, то вони заспокоюються і продовжують ходити один до одного в гості. Якщо ж ви відмовляєтесь прийти до сусідів, то це, знаєте, Розцінюється як образа до цієї людини. Мені розповідали туркені, що якщо, наприклад, вас запрошують в гості і ви протягом тижня не приходите, то це розцінюється так, що у вас до цієї людини якась образа, або ця людина за спиною щось про вас наговорила, або за спиною щось зробила вам. Тобто це такий великий негативний момент. Це більше, знаєте, не про комфорт, це більше про обов'язок, як негласна угода між усіма. Другим пунктом я хочу відзначити те, що чаювання – це як соціальний обов'язок. В Туреччині відмовитися від чаю – це майже гріх. Але що саме стоїть за цим стаканчиком турецького чаю? В Україні як може виглядати чаювання? Ти можеш просто забігти там до подружки в свою якусь перерву на роботі, випити каву чи чай, посидіти п'ятнадцять хвилиночок і піти. В Туреччині ж так не відбувається. Тут ціла чайна церемонія. Якщо ви вже забігаєте на цей чайок, то це мінімум одна година і щось перекусити на зубок. Щось перекусити на зубок, кажучи, це у вас буде такі, знаєте, це називається чай саті, тобто це будуть якісь тістечка, якесь домашнє випечене печиво, це можуть бути якісь невеличкі закуски навіть, типу мезе, типу сарми, борека, щось іще отакого, і вас не випустять, поки ви не вип'єте десь три склянки цього турецького чаю. І що цікаво, в кожній сім'ї ось це гостювання, чаювання має свій сценарій. Тобто кожна господиня робить це все по-різному. Одні одразу приносять, наприклад, всі солодощі, всі якісь горішки, інші поступово. Наприклад, спочатку ви п'єте чай, потім ви їсте фрукти, потім ще щось. І це такий продуманий сценарій, щоб більше з вами поспілкуватися, попліткувати, дізнатися якісь новини. Тобто чай – це більше привід, ніж насправді, знаєте, бачення вас як гостя, якого, за яким дуже сумували і якого опікають. До речі, любі мої, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Напишіть в коментарях, що для вас в турецькому гостюванні окей, а що не окей, щоб ви змогли зробити, а що не могли б зробити. І також не забудьте підписатися на мій канал, це хвилиночка вашого часу, а для мене це зріст статистики і популяризація українського контенту. Дякую. Ось ми з вами потихеньку дійшли і до третього пункту. Я його назвала ввічливим їж, їж, їж.
Знаєте, коли я вперше потрапила на турецький кахвалти сніданок, я думала, що це якась церемонія свята, тому що їжі було дуже багато. Я вже казала в не одному моєму відео, що я дуже люблю турецькі сніданки, тому що там дуже багато тарілок з різними продуктами, як овочами і фруктами, закінчуючи якимось солодким. І це обираєте тільки ви. Мені дуже багато хто написав, що типу, як можна зробити здорову тарілку з турецького кахвалти? Можна, ви просто можете не брати солодкі, а взяти овочі, фрукти, взяти щось там, сири, маслини. Тобто, і це у вас буде здорова тарілка, горішки ті самі. Тобто кожен підбирає під себе. Це не говорить про те, що ви сіли за стіл і ви маєте прям весь стіл винести і з'їсти все до кінця. І такі сніданки – це не рідкість, це дійсно дуже часто відбувається в Туреччині. І мені писали також дівчата, як вони ходять на роботу, якщо вони так чаюють і снідають кожен день. У них така система, якщо вони йдуть на роботу, то вони, наприклад, робочий день починається о дев'ятій годині, вони приїжджають на дев'яту годину, але ніхто не сідає за ноутбуки. Вони щось беруть чи з дому, чи купують десь в якихось лавках спеціальних, десь для сніданків собі якісь продукти, приходять на роботу в офіс, сідають перш за все снідати, а потім вже включають якісь свої ноутбуки, зідзвони роблять, тобто система така. Просто що вдома це більше розтягується на години, якщо є така можливість там, чи це вихідні, а в офісі це десь годину відбувається. І турецька вічливість в цьому плані <laughs> настільки прекрасна, що ви просто не можете сказати ні, ви постійно щось їсте. Якщо, знову ж таки, ви відмовитесь, ви можете таким чином просто якби образити господиню цього будинку, тому що вона старалася, вона готувала, а ви просто <laughs> прийшли і кажете, фу, не хочу, не хочу, я наїжена. Так краще не робити. З'їжте потрошечку, потрошечку. Звісно, що тут потрібно не забувати про свої особисті кордони, тому що якщо ви та людина, хто не може їсти так багато, ви маєте сказати, все дуже смачно, я потроху скуштувала чи скуштував, і просто більше вже в мене не влізе. Не забувайте, що особисті кордони – це дуже-дуже потрібна штука, особливо в Туреччині, тому що в Туреччині, мені здається, про особисті кордони не знає ніхто. Наступний пункт – це гостювання як спосіб контролю над жінкою. В Туреччині, на жаль, буває так, що особистий простір для жінки – це щось таке химерне, вигадане і, як правило, не відбувається, тому що в будь-який момент до вас можуть прийти гості. І, звісно, що навіть без дзвінка вони можуть вас просто не попередити. Часто буває таке, що у свекрухи, у сестри вашого чоловіка є навіть ключі від вашої квартири, від вашого будинку, і вони можуть прийти в будь-який момент, тобто галяка ви вже там не походите, потрібно це розуміти. І навіть я, спостерігаючи за турками зараз із середини, можу сказати так, що вони прокидаються, вони одразу йдуть там собі робити хто макіяж, хто зачіску, хто в душ, і вони одразу передягають там піжаму в нормальний одяг, тому що в будь-яку хвилину хтось може прийти. Для мене це ненормально, я можу, якщо я працюю з дому і в мене немає якихось планів, я можу там півдня ходити в піжамі з якимось, знаєте, закрученим просто волоссям, і мені це окей. Але це не в Туреччині, тому що якщо ви зустрінете кур'єра, гостя, сусіда в піжамі чи в халаті, це буде вважатися аїп, соромно, да? <laughs> Турецькою це буде дуже вважатися соромно. А якщо ви ще і в сім'ї, яка дуже релігійна, то це взагалі просто вам не можна буде відкрити двері навіть цій людині, <laughs> забрати ту посилку чи зустріти тих сусідів, тому що це вважається як нижня білизна, навіть якщо ви в піжамі і навіть якщо піжама дуже закритого типу. Гостювання є частим інструментом контролю над, скажімо так, молодими дружинами, тобто в тій сім'ї, де тільки одружилися. Я знаю дівчинку, котра прожила після заміжжя з чоловіком три роки з його сім'єю, і вона каже, що в неї не було права навіть на особистий простір, тому що ти мусиш бути гостинною кожну хвилину, кожну секунду. Я взагалі вважаю, що ніхто нікому нічого не мусить і не має робити. Ви маєте думати перш за все про себе, це перша людина, про кого ви маєте думати, а потім про свою сім'ю, чоловіка, дітей, а вже потім про там чоловіка, сім'ю, про свою сім'ю і тому подібне. Тому що завжди на першому місці має бути ви як особистість, і ніхто не має права якби рушити ваші кордони. Чи дивує вас таке і чи знаєте ви такі ситуації в реальному житті в Туреччині? Бо, як я вже сказала, я ділюся тут досвідом якихось своїх знайомих, подружок, і от мені те, що розповідають, я <laughs> намагаюся все тримати в голові, а потім компонувати в такі відео з класною такою адаптативною інформацією, порівняльною інформацією життя в Україні і в Туреччині, щоб показати цю різницю. Мені дуже багато пишуть, що типу зі своїм самоваром в чужий дім не ходять. Але ж я не змінюю турків, розумієте? Ходити зі своїм самоваром, як то кажуть, це змінювати їх. А я не змінюю. Я просто збираю інформацію і кажу, що для мене, як для українки, як для європейки, це не ок. А ось це ок. І я порівнюю просто дві культури. Тому, будь ласочка, перш ніж писати такі <laughs> повідомлення, ви спочатку прокрутіть, що це значить, а потім пишіть. <laughs> Не відвідувати когось – це як соціальне самогубство. Якщо, наприклад, ми можемо кого відвідати, наприклад, хтось захворів у нас, наші знайомі, наші друзі, наша сім'я, звісно, що ми поїдемо до лікарні, поїдемо до цієї людини, купимо якихось фруктів і морально будемо підтримувати цю людину. В Туреччині це стосується навіть сусідів, котрих ви знаєте просто отак от віддалено, з котрими ви навіть не дуже спілкуєтесь, але ви знову ж таки маєте до них піти і сказати «Geçmiş olsun», тобто одужуй, я ось прийшла, ось моя увага до тебе, і це вважається нормою. Якщо ви цього не зробите, то про вас будуть думати, що ви дуже жорстока людина, що ви зовсім не соціальна людина, що ви не хочете добра цій людині, хто захворів. І я вже колись розповідала, чи не розповідала, не пам'ятаю, але скажу ще раз, мене дуже здивувала ситуація з моїм чоловіком, коли він мені зателефонував і сказав, мені потрібно поїхати в госпіталь. А я така, а що трапилось, хто захворів? Захворів чоловік, точніше не так, в мого чоловіка є сусід, у нього є дружина, і це дружини старший брат захворів і потрапив в лікарню. Тобто він його навіть в обличчя не знає, але він каже, туди потрібно поїхати і підтримати нашого сусіда з його дружиною, бо в них ось таке горе трапилося. Ну, тобто не просто, ну, там ніхто не помер, не зрозумійте мене неправильно, просто людина потрапила в лікарню і лежить в лікарні. І каже, що ми маємо висловити отаке співчуття нашим сусідам, бо це нормально, бо саме з цим сусідом і його дружиною ми спілкуємось, а це цього сусіда дружини старший брат. І для мене це так було дивно чути. Я кажу, ти серйозно? Ти зараз, ну, типу, <laughs> не жартуєш? Він такий, ні, не жартую, серйозно. І це, знаєте, з однієї сторони, можливо, і класно, те, що вам приділяють таку увагу, а з іншої сторони, мені здається, це трошечки лицемірним, тому що по факту ви навіть не знаєте цю людину, але йдете підтримати, тому що ви спілкуєтесь з молодшою сестрою цього чоловіка. Ну, це трошечки якийсь абсурд. Можливо, це мені так. Поділіться в коментарях, як ви себе відчуваєте в цій ситуації, бо мені це трошечки незрозуміло. Якщо ви не ходите в гості, то й до вас не будуть ходити в гості. Якщо ви один раз не прийшли до когось на весілля, то й до вас на весілля не прийдуть. Якщо ви когось не привітали з якимись святами, навіть по телефону, то наступного разу і вас не будуть вітати по телефону з тими самими святами. Знаєте, це така сильна соціальна система, в котрій ви заробляєте якби собі бали. Наскільки це щиро? Питання. Наскільки це класно? В деяких ситуаціях класно, але в деяких ситуаціях я розцінюю це як соціальний тиск. Чи варто тікати від турецького гостювання? Скоріше ні, але потрібно чітко розділяти, де закінчується турецька гостинність і починається оцей соціальний тиск. Туреччина навчила мене цінувати ось цю турботу, але при цьому при всьому, щоб не переходили мої особисті кордони і не тиснули на мене як на особистість. Тому якщо мене хтось запрошує на чай, і я розумію, що цей чай вже занадто чай, <laughs> тобто, що ми вже його пили п'ятдесят п'ять разів, я просто скажу: слухай, я зараз не можу, у мене багато роботи, давай на наступному тижні в середу чи в четвер. І це буде окей. Тобто я і таким чином не відшиваю повністю людину, бо я обіцяю, що наступного тижня ми зустрінемось, і таким чином зберігаю якийсь свій внутрішній комфорт і розумію, що мені цей тиск не потрібен. У мене було все на сьогодні, любі мої. Цілую вас, па-па!